Всім привіт! Якщо при закручуванні гайки, наприклад, рульового наконечника чи кульової опори, провертається сам палець і гайку не можна закрутити або ж її відкрутити. Ось, як у цьому випадку я закручую і рукою щосили прижимаю, але цього недостатньо. Треба що? Треба у своє місце, що воно там затиснулося гарно, чимось притиснути. Я ось накинув е, таку віровку. Тепер давай вставляй сюди палку. Ось отак. Треба притиснути. Давай, притискай. І тепер, тепер можна гарно це все закрутити. Гайка вже закручується і палець не провертається. Якщо, ну, кульова опора, вона в натяг, тут так гарно закрутилось. Ну, а в таких випадках то треба чимось притиснути, тоді воно тут фіксується гарно. І... Так, ну все. На цьому все. Всім до побачення.